Зробили вдих, видих. Ще руки вгору, вдих і видих. Відновлюємо дихання, піднімаємо руки догори, ще вдих і видих. І зробимо ще раз. Глибокий вдих і глибокий видих. Добре. Сьогодні ми виконаємо 5 вправ з паузами відпочинку. Вправи будуть по 30 секунд і відпочинок, звісно, 30 секунд. Зараз я вас познакомлю, які нас чекають вправи. Сьогодні вправи більш направлені на розвиток швидкості, витривалості, координації рухів та сили. І так, перша вправа – це закидання гомілки по два рази кожною ногою. Робимо крок вправо і два рази закидання гомілки. Крок, раз, два. Крок, два. Раз, два. Раз, два. І так далі. Наступна вправа. Ноги разом, на півприсід, виконуємо випад, повертаємо трохи плечі і виходить так, що у нас рука рухається вперед. Випад, рука вперед. Випад в сторону, ручка вперед. І так рухаємось 30 секунд. Наступна вправа. Присідаємо 30 секунд. Четверта вправа. Становимося в положення стійка, ноги нарізно і переводимо вагу тіла на праву, на ліву ногу через зігнуті і з поворотом плечей вліво і вправо. Теж 30 секунд. І остання вправа, п'ята в цьому комплексі, це планка. Планка на прямих руках або планку можна зробити на передпліччях. Теж стоїмо 30 секунд. Дівчата виконують два підходи, а хлопці виконують три. Звісно, що ви слідкуєте за своїм самопочуттям. Якщо вам потреба є, у вас є потреба у відпочинку, будь ласка, відпочивайте. Якщо ви відновилися, а ми ще не закінчили вправу, то, будь ласка, підключайтеся знов. І так, дівчата два підходи, хлопці три підходи виконують. На попередньому уроці деякі учні виконували, ну, я маю на увазі дівчат, по три підходи, як і хлопці, то вони заробили ще бонус і отримали за урок 12 балів. Але це за бажанням і за вашим самопочуттям. Не потрібно ставити собі мету зроблю, но 12 отримаю. Не потрібно. Якщо ви зробили два рази або навіть один, ви отримаєте оцінку високого рівня.
Якщо не можете сьогодні займатися, будь ласка, просто будьте спостерігачем нашого тренування. І так, я включаю таймер. Між підходами хвилина, хвилина відпочинку. І так, поїхали. Закидання гомілки. По два. Раз, два. Раз, два. І продовжуємо. Ще трохи. Час. Відпочиваємо 30 секунд. І поки 30 секунд лунає, наступна вправа, ноги разом, і ми виконуємо випад. Відводимо руку вперед. Теж 30 секунд. Ще 15 відпочинку. Між вправами ви можете відновлювати і дихання, піднімаючи руки догори, вдих і опускаючи вниз видих. Приготувалися, ноги напівзігнуті. Почали. Не зупиняємось. Ще трохи. Час. І наступна вправа присідання. Ви бачите, дуже-дуже легкі вправи, навіть легше, ніж в попередній раз. 15 секунд. І починаємо присідати. Стегно паралельно підлозі, не забувайте. Ще трохи. Час. Відпочиваємо 15 секунд. Пробачте, 30, 30 правильно. Наступна вправа. Переносимо вагу тіла і повертаємо плечі. Приймаємо вихідне положення. Приготувалися. Руки перед собою зігнуті в ліктях. Почали.
Ще 10 секунд. Час. І залишається ще зробити планку. П'ята вправа. Сподіваюсь, що у вас все добре і у вас все виходить. 10 секунд ще відпочинку. За 3 секунди попрошу вас прийняти вихідне положення. Час. Стоїмо 30 секунд. Нагадую, можна стати на предпліччя. Ваше тіло паралельно підлозі. Пам'ятайте. Ще 5 секунд. Час. І відпочиваємо зараз одну хвилину між підходами. Другий підхід виконуємо усі разом. І дівчата, і хлопці. Дівчата за самопочуттям. Другий підхід, одну хвилинку відпочиваємо. Встановила інтервальний таймер і будемо виконувати ще відпочинку майже 20 секунд. І виконуємо зараз другий підхід. Починаємо з вправи закидання гомілки назад по 2 кожною ногою. Приготувалися. Почали. Час. Відпочиваємо. Нагадаю, наступна вправа випади. Розвертаємо плечі, виносимо руку вперед. Теж 30 секунд.
Готуємось. Ноги разом, трохи присіли. Можна руки на пояс, можна перед собою. Почали. Ще трохи. Час. Відпочиваємо. Наступна вправа присідання, стегно паралельно підлозі. Слідкуйте за тим, як ви себе почуваєте. Якщо є потреба, вдих, видих. Якщо є потреба відпочити, відпочивайте. Головне ваше здоров'я. Приготувалися, присідаємо. 30 секунд. Почали. Ще трохи. Час. Відпочинок 30 секунд. Наступна вправа ноги нарізно. Переводимо вагу тіла на праву ногу, на ліву і розвертаємо плечі. Теж 30 секунд. Приготувалися, стійка ноги нарізно, руки перед собою зігнуті в ліктях, лікті в сторони. Почали. Ще трохи. Час. І у нас залишається в другому підході планка. Вже не буду коментувати, вказівки давати щодо її виконання. Ви все прекрасно знаєте. За 3 секунди попрошу вас прийняти вихідне положення, тобто планку. Приготувалися, планка. Час пішов.
Ще трохи, 5 секунд. Час. І хвилина відпочинку між підходами. Це для хлопців. Ми зараз починаємо третій підхід. Дівчата за бажанням, хлопці бажано, щоб всі виконали третій підхід. Дівчата, слідкуйте за своїм самопочуттям, якщо будете виконувати його. Хто вже закінчив і не буде виконувати третій підхід, будь ласка, відновлюйтесь, відновлюйте дихання самостійно, ви вже знаєте як, і відпочивайте. Але будьте присутніми далі на уроці, не вимикайтесь, не вимикайте камери, трошки почекайте, ми зараз 5 хвилин і закінчимо комплекс. І так, вітаю, хто з нами, ми починаємо третій підхід. Починаю разом з вами, а потім ви продовжуєте самі до 30 секунд виконувати вправу. Поїхали. Закидання гомілки по два. Раз, два, раз, два, раз, два. Далі самі. Продовжуємо 30 секунд. Виконуємо, виконуємо. Трохи ще. Час. Відпочиваємо 30 секунд. За 30 секунд ці я встигаю нагадати наступну вправу. Це напівзігнуті ноги, руки на пояс або зігнути в ліктях просто, випад і виносимо руку вперед. Вправи дуже-дуже прості. 5 секунд відпочинку, ноги разом, трохи присіли, почали. Далі самостійно. Темп я задала, але ви можете виконувати в своєму темпі. Трохи повільніше або навпаки. Відпочиваємо 30 секунд. І наступна вправа – присідання. Ще трохи. Приготувалися. Почали присідання.
Продовжуємо. Спостерігайте, щоб ваше стегно або стегна були паралельно підлозі. Сильно плечі вперед не нахиляйте. Спина майже рівна. Час. І знов відпочиваємо 30 секунд. Нагадаю третю вправу. Вихідне положення стійка, ноги нарізно, руки перед собою, лікті направлені в сторони. Переводимо вагу тіла на праву, на ліву ногу і розвертаємо плечі. Поворот плечей. Приготувалися, почали. Продовжуємо. Продовжуємо. Далі, далі, далі. Сподіваюсь, що у мене все ж таки є ті, хто виконує третій підхід. Увага, час. Відпочиваємо перед останньою вправою планка. І теж виконаємо її 30 секунд. За 3 секунди приймаємо положення планки. Якщо вам потрібно, вдих, видих. Вдих і видих. Приготувалися, планка. Стоїмо. Далі самостійно. Далі самостійно. Ще 5 секунд. Час. Дуже добре. Молодці. Ті, хто виконали, будь ласка, руки вгору, вдих, видих. Ще продовжимо самостійно відновлювати дихання. Я вас вітаю, хто закінчив третій підхід, молодці. І на цьому наш урок, наша практична діяльність на сьогодні завершена. Дякую за урок.